Як сніг на голову, сьогодні з самого рання почали з'являтись неофіційні повідомлення про те, що ціла, цілий ряд українських служб проводить обшуки на митницях в різних областях України. І, скоріш за все, на це взагалі ніхто не розраховував, ніхто цього не очікував. Але ближче до обіду вже з'явилась офіційна інформація спочатку від генпрокурора Руслана Кравченка, якого було призначено нещодавно, а також є в нас офіційне повідомлення про, від ес бе у. І зараз давайте розбиратися, що ж там відбулося. Це дуже тривожні дзвіночки для великої кількості корупціонерів, які роками або навіть десятками років сиділи на дуже і дуже прибуткових схемах. Цим самим, о, якби вони е, обкрадали не тільки Україну, але і кожного громадянина України. Давайте розбиратись. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за е, постійну підтримку. І почнемо ми з заяви Руслана Кравченка, е, Генерального прокурора України. Масштабна спецоперація на митницях, затримання, підроблені посвідчення О Б С Є та контрабанда. Е, от, він підтвердив ці обшуки вже офіційно. Зараз скажу в котрій. Е, декілька годин тому, не бачу часу. Генпрокурор Руслан Кравченко підтвердив обшуки. За добу правоохоронці викрили низку злочинних схем на митницях в Києві, в Київській, в Києві, Одеській, Чернівецькій та Волинській областях. В центрі однієї з них посадовець Держмитслужби, який організував видачу підроблених дипломатичних посвідчень псевдо-О Б С Є за шість тисяч вісімсот доларів. От так от легко можна було отримати таке посвідчення. З їх допомогою громадяни намагались уникнути мобілізації і вільно виїжджали собі за кордон. Далі. Тепер вдумайтесь просто в уровень цього трешака. В Чернівецькій, на Чернівецькій митниці виявили схему контрабанди понад ста тридцяти тисяч пачок сигарет під виглядом мінеральної вати. В Одесі митники вимагали хабарі з підприємців за безперешкодний експорт товарів. На Волині посадовці оформили імпорт авто без сплати мита, що завдало бюджету два і сім мільйона гривень збитків. Триває зараз досудове розслідування за виявленими фактами протиправної діяльності посадовців митних органів. Системна робота щодо виявлення та припинення цих злочинів триває. Зараз ми ще подивимось сюжет з ес бе у і також його прокоментуємо. Але що хочу сказати. Ми маємо розуміти, що проводили так ці обшуки за участі великої кількості різних систем. Так, це було Офіс Генерального прокурора, Ес Бе У, Де Бе Ер, Нацполіція, БЕБ е, і так далі. Що хочу сказати? Уявіть собі, ну, скільки було, скільки є в цих структурах м, людей, які також могли бути замішані в цих схемах, і скільки з них могли, який шанс того, що хтось попередив, так, тих чи інших, ті чи інші митниці, що в них буде е, отака перевірка спонтанна. Могло таке бути? Могло таке бути. Але навіть попри це бачимо, що всі брудні схеми не вдалося приховати. Хоча я впевнений, що найкрупніші, найбільші з них було приховано, бо для нашої митниці там два чи три мільйони гривень, чи навіть десять чи двадцять мільйонів гривень – це справа, можливо, навіть декількох годин. Е, отак от. Тепер давайте перейдемо до е, заяви, офіційної заяви Служби безпеки України.
Безпеки спільно з О Г П, Д Б Р, Нацполіцією та БЕБ провела масштабну спецоперацію із ліквідації злочинних схем на митниці. Протягом доби С Б У затримала високопосадовця Держмитслужби у Києві та заблокувала оборудки одразу у трьох прикордонних областях. Так, у столиці на хабарі затримано заступника директора Департаменту міжнародної взаємодії Державної митної служби. За матеріалами справи чиновник заробляв на ухилянтах та іноземних мігрантах. Задокументовано, як посадовець за гроші пропонував військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Для цього він оформлював ухилянтів публічними дипломатами у столичне громадське об'єднання, яке працює від імені відомої міжнародної організації. Також чиновник
От мені цікаво, чи оці міжнародні організації громадські, чи вони взагалі розуміють, як, як використовують їх кошти і як використовують їх ресурси е, різні офіційні посадові особи в Україні. От просто мені цікаво, чи взагалі е, якісь реальні аудити відбуваються, так? Чи треба, щоб були отакі облави тільки для того, щоб зрозуміти, що там відбувається якийсь треш? Чи немає якихось наглядових рад іноземних, так, які це б контролювали і задавали питання? А кого ви взагалі набираєте на оці дипломатичні так звані посади? Що це за абсурд? Як це взагалі? Я, я бачу тут тільки одне. Я бачу тут те, що міжнародні, оці представники цих міжнародних організацій, іноземці, вони також на цьому гріють ручки. Все. По-іншому я не можу зрозуміти, як можна настільки сильно не орієнтуватися в тому, що відбувається в організації, на яку ти виділяєш кошти.
У отриманні хабарів від нелегальних мігрантів з Близького Сходу, які планували виїхати до Євросоюзу. За різні суми він обіцяв нелегалам сприяння в уникненні депортації та безперешкодному виїзді до Є С. Наразі посадовцю та його спільнику-посереднику готуються підозри одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Крім цього, у ході спецоперації ліквідовано ще декілька оборудок на митницях в різних регіонах України. Так,
Що також цікаво, от нам сказали, що є один посадовець, в нього є посередник, якийсь там його коріш, і це все. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви, що в цьому не замішано більше посадових осіб? Що справді просто один собі держслужбовець сам собі рішив брати гроші, ні з ким не ділитись, і, і отак він робив. Ну, чи, яка вірогідність цього? Бо мені здається, що така вірогідність, вона наближена до нуля. Але як, добре, що хоч одного покарали, але, можливо, чел просто не поділився. Знову ж таки, я не знаю.
в Одесі викрито чотирьох посадовців управління боротьби з контрабандою місцевої митниці, які вимагали гроші з підприємців за нестворення штучних перешкод під час вивезення товарів з України. Також в регіоні
Борці з контрабандою. Ну, це ж, це просто треш. А в нас будуть за ухилення від мобілізації по п'ять років роздавати. Після оцього. У нас в держслужбовців, ви, ви, ну, ви самі чуєте, що відбувається. Це офіційна заява Ес Бе У. Що в нас робиться серед високопосадовців, серед різних керівників, які сидять на оцих потоках грошових і просто звідти качають газ швидше, ніж встигають їх витрачати.
проведено обшуки у посадовців одного з митних постів, які брали хабарі за митне оформлення продукції без сплати митних платежів. На Волині викрито посадовців регіональної митниці, які безпідставно оформлювали безмитний імпорт іноземних авто, чим завдали збитків державному бюджету на щонайменше два і сім мільйони гривень.
Це такий абсурд, знаєте, е, хочеш хлопцям відправити Старлінка з-за кордону в Україну, маєш в Україні заплатити тридцять відсотків мита. Хто з цим стикався, той стикався. Е, коли військові, військовослужбовці або для військових якісь волонтери везуть автівки, треба платити гроші. А тут просто отак. Бо якесь кончене хоче заробити собі три копійки в карман. Без е, додаткового напряга. Це просто бандитизм.
У Чернівецькій області викрито посадових осіб митниці, які сприяли контрабандному вивезенню до Є С понад двохсот п'ятдесяти ящиків цигарок на загальну суму одинадцять мільйонів гривень. Вказані реалізації проводилися у рамках системної
Також момент. Як, який, який в сраці Європейський Союз? Нам кажуть, в Європейський Союз дуже скоро нас візьмуть. Стефанішина казала до дві тисячі тридцятого року. Е, Це не просто якісь там люди, які живуть при кордоні, сигарети там контрабандою провозять. Це офіційні посадові особи, які відповідають, власне, за митнення, розмитнення. За їх сприяння двісті п'ятдесят ящиків сигарет було нелегально доставлено до Європи. Знову ж таки, я не, не вірю, що це всі обсяги, бо це, це капля в морі. Те, що от зараз нам ес бе у повідомляє, це капля в морі з того, що там може робитись і які об'єми там можуть проходити. Але навіть ці краплі – це red flag для будь-якої країни Європи і для Євросоюзу взагалом.
Роботи ес бе у із забезпечення контррозвідувального захисту прикордонної інфраструктури, а також для протидії системним загрозам управлінню державою. Серед іншого, йдеться про недопущення впливу іноземних спецслужб на працівників державних органів на кордоні, запобігання нелегальній міграції, контрабанді зброї, наркотиків та інших спроб підриву національної
До речі, бачу, що речник ес бе у читає з цього. З телесуфлера, напевне, читає текст заготовлений.
безпеки України. Тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року за матеріалами ес бе у Держмитслужба склала сто тринадцять адмінпротоколів про порушення митних правил, за результатами яких у державний бюджет донараховано понад сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Також за цей період Служба безпеки вилучила предметів контрабанди на понад шістдесят два мільйони гривень. Загалом за шість місяців цього року співробітники ес бе у здійснювали оперативний супровід у понад восьмистах провадженнях, пов'язаних зі злочинами на кордоні. Що стосується фактів, щойно викритих у Києві та областях України, то за ними тривають розслідування, розпочаті правоохоронцями за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
І тут, власне, питання. Коли буде проводитись е, реформа митниці? Взагалі, коли ця реформація має пройти? Нам, е, нагадаю, що ем ве еф одною з вимог це ставив робити це вже просто зараз, але наскільки я знаю, е, нашим депутатам вдалося це відстрочити ще, якщо не помиляюсь, на півроку. Тобто там, умовно, до початку двадцять шостого року. Реформу митниці нам терміново робити не треба. Навіть попри от те, що зараз відбувається. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!